Чвертьфінальна стадія Кубку області з міні-футболу. Це другий поєдинок ігрового дня, в якому зустрічаються Урожай в зелених футболках і Лестер, який, ну, Лестер, Апекс, там можна по-різному сказати. Команда, яка відома нам більше під назвою Апекс, останнім часом виступає під іншими назвами. Тобто під е, е, назвою лікарні там міської, тепер ось Лестер. Хоча на табло бачимо, що написано е, Апекс. І, ну, цікава пара тим, що за Урожай виступає це сузір'я буковинських футболістів. Колишні гравці Буковини є і в одній, і в другій команді. І склади команд. Умовні гості у нас Апекс Лестер. В воротах Ігор Стефанишин, польові гравці Володимир Кіцин, Олександр Мікулеску. Зараз небезпечна атака Урожая. Тодорович з м'ячем був на Рябова. Рябий Бакалярик. Розігрують поки що так, розкручують цю атаку гравці Урожая. Андрій Сафроняк, Мар'ян Косован, Сергій Купріч, Олександр Білоус, Олег Кіцин і Юрій Косован. Це склад команди Лестер або Апекс. Зараз Андрій Сафроняк з м'ячем. Урожай, Урожай, в воротах Василь Біблюк. Схоже, Урожай все-таки заповнив протокол за номерами. Четвертий номер Михайло Рябий. Третій Олег Керчу, не бачимо його поки що. Андрій Сафроняк, Мар'ян Косован. З Сафроняком обігрався і буде кутовий. Шостий Богдан Скибінський, шістнадцятий Олександр Тодорович, сімнадцятий Олексій Бакалярик, п'ятий Володимир Аркушин, невдало розіграв зараз кутовий, одинадцятий Сергій Максимчук і дванадцятий Андрій Онуфрієв. Михайло Рябий на Тодоровича, Бакалярик. Ну, тут основна четвірка на... І проривається Бакалярик, розвертається. Може бути вже небезпечно на поворотах. Кифяк. Кифяк просить Стефанишин зберегти м'яч. І ледь-ледь тут не проскочив цей м'яч у ворота підступно. Мар'ян Косован. Косован просто прокидає себе, але Скибінський тут не пропустить. Звісно, що досвідчений Скибінський.
Нормально стоишь, нормально.
Рябий на запасних гравців Апекса Лестера. Виходить на майданчик Олександр Білоус, теж колишній гравець Буковини. Свого часу він побував і таборі Волині, потренувався під керівництвом Кварцяного. Білоус проходить передача на Куприча, і дуже близькими були до того, щоб відкрити рахунок в цьому поєдинку гравці Лестера Апекса. Ну, це було б цікавіше, напевно, враховуючи те, що фаворитом є Урожай в цій парі, то завжди цікавіше, коли суперники фаворитів відкривають рахунок. Бакалярик, Бакалярик на Тодоровича. Скибінський. Коли ж почне свої рейди Михайло Рябий. Бакалярик. Бакалярик знайшов все-таки Тодоровича і вже Скибінський. Тут Скибінський може прикластися із центра майданчика. Бакалярик на Скибінського. Ледь не загубив м'яч Богдан. Куприч вибиває з-під ніг. Майже п'ять хвилин вже зіграно в першому таймі. Нулі поки що на табло. І це неумовність, а реально, як відомо, табло гарне є в комплексі Маленький Париж. Тодорович на Скибінського. Можливо, будуть бити, тому що ну, в попередньому епізоді Стефанишин випустив м'яча, там, ну, не зафіксував, і це може бути сигналом таким собі для гравців Урожая бити з усіх позицій. Рябий після того, як підслизнувся, віддав пас в, в аут, в нікуди. У першій парі Машзавод обіграв університет з рахунком три один. Так якби прогнозовано. Машзавод мав би пройти, напевно. Мав би пройти цю, цю команду, хоча університет відзначимо перспективність. Команда е, набирає зараз хід. Як відомо, ще років там три-п'ять назад університет був постійним і, і раніше був постійним учасником фінальної частини студентського чемпіонату України, студентської ліги. Минулого сезону не вдалося пробитися до фінальної частини, оновлення складу відбувається в університету. Але от бачимо, що вже двома командами в чвертьфіналі представлені підопічні Миколи Саца. Тодорович, Тодорович розміщується в центр, пробиває і е, Стефанишин відправляє м'яч на кутовий.
Саме в ці ворота був забитий красень гол іншим гравцем якраз Урожая, здається. Олег Кердей за Урожай, здається, грав, коли забив той гол п'ятою, який тиражується активно всією Україною. Зараз його немає в складі. Мар'ян Косован, Миколеску. Миколеску. Миколеску може пробити Миколеску і е, Біблюк. Біблюк рятує Урожай. Біблюк класний воротар, хоч він не світився у нас в командах майстрів. Ну, у нас одна команда майстрів. Керчу вже з'явився. Не, очевидно, що... Ой, от Керчу! Ось і Керчу. Колишній капітан Буковини. Трішечки, напевно, з запізненням він прибув на цей поєдинок і, і на перших же секундах ледь-ледь не забив гол. Ну і Стефанишин викидає люб'язно м'яч у аут, ну, за лінію воріт візаві з Урожая і Рябий. Рябий Керчу. Ну, я не знаю, як обіграти цю команду. Як обіграти команду, в якій грають разом Керчу, Рябий, Скибінський, Бакалярик. Можливо, ближче до або вже в медальних матчах, можливо, ми це побачимо, а, а поки що пробую довести, що можна це зробити команда Лестер Апекс. Косован через Миколеску. Миколеску на Куприча. Кіцен. Зберегти, каже Миколеску. Ну і на Куприча. Класно, і класний пас п'ятою від Куприча. Ну там Бакалярик повернувся. Проходить пас з-під ноги. Ну, підступний цей удар, не, не, не пас, а удар. Підступний був удар, тому що з-під ноги захисника. Рябий, Рябий як рукою закидає на Бакалярика. І тут е, Скибінський головою пробивав. Але пробив повз ворота, на щастя, для Апексу або Лестера. Кіфяк тут у боротьбі. Володимир Кіфяк. Ну, тут, якщо так подивитися, зараз на даний час на майданчику з не колишніх гравців Буковини, це хіба от Ігор Стефанишин, воротарі Василь Біблюк, Ігор Стефанишин, і подивіться, як пробиває хитро і в ближній кут пробивав Олег Керчу. І плюс Олег Кіцин не грав за це з тих, що зараз на майданчику. А ну, а Бакалярик, Бакалярик грав за Меркурій. Це теж команда майстрів була лише у футзалі, команда, яка вигравала першу лігу. Другий дивізіон вітчизняний. Кіцин.
Миколеско. Миколеско в міні-футболі може цілком зіграти. Ну і м'яч має бути так у Апекса. Для скорочення буду називати далі просто Апекс. Андрій Сафроняк вже розіграв з Миколеску. Навіть через Стефанишина вирішив зіграти. Стефанишин віддає неточний цей пас. Одразу порція критики на адресу голкіпера за цей неточний пас. Ну тут не зарадиш уже цією критикою. Керчу, Керчу все-таки, ну і Білоус вибив м'яч з-під ноги. Недаремно там давали йому настанови зіграти з Керчу. Біблюк. Рябий. Рябий на Керчі. Ні, не проходить, ну, точніше, пас то пройшов, але Бакалярик не міг реально наздогнати цього м'яча. Тим часом вже півтайма зіграно. Навіть більше, ніж півтайму. От бачите, на табло там дев'ять тридцять залишається до перерви. Стефанишин, Стефанишин віддає знову на Біблюка. Біблюк, Бакалярик. Дуже щільно його, дуже щільно його опікав Миколеско. Він тут намагався між двома суперниками продертися Сафроняк, але це було мало перспективно і зрештою таки не пройшов Бакалярик. Якби зараз якісніше Кифяк перехопив, такий постріл від Керчу трошки вище воріт, перестрілюються гравці Урожаю. Якби Кифяк в попередньому епізоді перехопив якісніше, можна могло вийти контратака. Непогано. Стефанишин. О, ну, і там все-таки завадив Михайло Рябий Білоусу зупинити м'яч. Білоус, Білоус перехоплення, але добре, що м'яч відскочив не до суперника. Ну і тут відстав я з камери трішки від епізоду. Біблюк, Бакалярик.
Максимчук там намагався Сергій корпусом собі організувати перспективи. Ой-ой-ой. Тут рукою трішки, рукою трішки зачепив Сафроняк, але цього вистачило на швидкості для Бакалярика, тому що він перевернувся на майданчик. Рябий. Ні, не Рябий, все-таки Скибінський буде пробивати. Навіть вийшов для цього Богдан на майданчик. У Богдана, м'яко кажучи, гарматний удар. І може він пробити цілком прямим по воротах, так і буде робити. Пробиває в стійку. Мар'ян Косован. Ось вам і Скибінський. Недаремно вийшов він на О, цей пас знову на Біблюка. Притиснуті до власних воріт гравці Апекса. Ось могло бути перехоплення. Керчу, Керчу все-таки на досвід, який прочитав ситуацію і обікрав Миколеску в цьому мікроепізоді. Вважали тут гравці Апекса, що вони мали би ввести м'яча в гру, але ні. Скибінський, Керчу, де зустрілися ж колишні гравці Буковини під маркою Урожая. І Сафроняк там, Сафроняк ледь-ледь не вирвався на побачення з Біблюком. Не зловив Скибінський м'яча. Тайм-аут, тайм-аут від Апекса за шість хвилин до перерви. Ну, тут можна, напевно, враховуючи те, що у чемпіонаті області Євген Віцнудель угадав переможця, а він тут поруч, ну, син Йосипа Віцнуделя, власника маленького Парижу, цього комплексу чудового, то можна поцікавитися, кого ж вважає цього разу фаворитом Євген. Знову фаворит Епіцентр, чи все-таки інша якась команда? Ну, вже є довіра до твоїх прогнозів. Можливо, можливо, маємо шанс на зміну все-таки переможця у кубку, чи, чи ти знову прогнозуєш Епіцентру перемогу?
Я гадаю, Епіцентр переможе на досвіді.
У чвертьфіналі.
Та переможе взагалі кубок.
Ось так вбив всю інтригу Євген Віцнудель. Виходить, що за його прогнозом, який у чемпіонаті спрацював на всі сто, знову у нас може бути переможцем Епіцентр, який поки що в боротьбі, ми його побачимо пізніше. У парі, до речі, непростій парі чвертьфінальній. Мар'ян Косован, Мар'ян Косован.
І Косован все-таки здобуває право на кутовий у цьому епізоді. Мар'ян Косован. Там десь чіпляли його, але не було, як кажуть, серйозного приводу для того, щоб призначити штрафний. Проходить пас на Куприча. Небезпечно доволі йшов підкат Сергій Куприч, але зберіг м'яч для своєї команди. Жорсткувато. Мар'ян Косован, Куприч. Куп... Косована там уронили, як кажуть. Миколеску. Миколеску підключає Сафроняка. Сафроняк на, на тут е, Косован в боротьбі з Скибинським. Керчу. Керчу у чемпіонаті. У чемпіонаті за Шишківці про... І знову в стійку влучає. Ну це цього разу вже, здається, м'яч вийшов вже було на той момент. Ну, як кажуть, суддям видніше. Е... Скибінський, Керчу по стійкам вже пройшлися і пробили вже Стефанишин на Куприча. Куприч. Куприча обкрадає Михайло Риби і Максимчук. Максимчук Сергій зараз технічно перекидав м'яча на динамічно, на швидкості. Шукає Білого, тобто це Білоус у нас під таким прізвиськом, як кажуть. Куприч, Куприч трішечки занервував тут Білоус, ну його справді рукою трішки зачепили, там від, відштовхнули, затримали рукою, можна сказати. А арбітри, ну і класно, зараз є можливість три в два, три в два і Керчу, Керчу. Молодець, ветеран буковинського футболу, ну, ветеран з натяжкою, але маю на увазі, що багато пограв він за Буковину. Останнім часом виступав в Білорусі за Нафтан разом з Русланом Гунчаком. Миколеску, Миколеску, Миколеску і пробиває прямо, ну і тут Куприч, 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 Куприч. А Білоус там просив на дальній стійці пас, просив Білоус, і якщо б йому вдалося віддати цей пас, Сашкові залишалося там просто переправити м'яча у вільний кут. Максимчук, Максимчук порушує проти Куприча. Все гаразд. Заміна, заміна у складі Апекса. На майданчик повертається Кіцин, ну, Сафроняк, Косован, Мар'ян і І Куприч, це четвірка, ну і крім Ігоря Стефанишина, зрозуміло, воротар. Максимчук, Максимчук, добре, що не зачепив м'яча, то міг ще й подарувати його супернику, якби зачепив. Рябий, Рябий весь сконцентрований, Рябий проходить, Рябий і Максимчук залишає, ну тут Кіфяк, Кіфяк перехопив, тому що, і ось він, ось він цей удар у дев'ятку. Ну, можна сказати, я знаю, як сказати, проспав Стефанишин, не бачив, він, здається, момент удару. Рябий, Рябий пробив дуже, дуже, пробив дуже влучно і якби між гравцями там схоже. Кіцен, Кіцен, пресингують Кіцена. Кіфяк м'яч не, до, не доганяє. Ну, якби м'яч рухався далі майданчиком, можливо, Кіфяк і міг його наздогнати. Так він завалився за лінію. Рябий, Рябий свою справу вже зробив. Керчу, Керчу, Керчу. І тут що? Бакалярик, Бакалярик з м'ячем, Керчу. Може бути передача на, на Аркушина. Тут робив передачу Олег Керчу на дальню стійку. І ось Аркушин, Керчу. Керчу не можна давати бити. Е- Ні. Рябий, Рябий. Рябий зараз е, отримує жовту картку з, від Кіфяка, від Плахова отримує, ну, Плахов і Василь Фурман. Олександр Плахов і Василь Фурман обслуговують цей матч. Він отримав за емоції. <coughs> За емоції. Рябий. Рябий тут лівим флангом проривався, поруч був Аркушин, Рябий вирішив сам пройти, його Кіцен в підкаті зупинив. І ось такий, знову ж таки, підступний удар. тридцять секунд у нас до перерви. Молодець тут Керчу підпрацьовує до кінця. Останні секунди. І... Ледь-ледь тут м'яч не проскочив до, ну, вже два менше, п'ятнадцять секунд. Сафроняк і... Ха-ха. Якби ще й залетів у ворота, то взагалі було б курйоз. Біблюк, Рябий, ну я думаю, що буде догравати до кінця. Ні, подивіться, оху-ху-ху! Ось так на останніх секундах ледь Аркушин не подвоїв рахунок, отже з рахунку один нуль на користь Урожая завершується перший тайм поєдинку проти Лестера Апекса.